Привіт! Мій дідусь нещодавно відвідував барахолку і там прикупив ось цей беушний візок. Він йому потрібен для різних дачних справ. Та й в загальному у господарстві зайвою така штука не буде. Обійшлася вона не особливо дорого, але її стан мене і дідуся, м'яко кажучи, не вразив. Тому пропоную сьогодні її відновити. Перший такий візок був зроблений у 1983 році, а став популярним ближче до 90-х. На той час при владі був Леонід Кравчук, тому в народі такий візок називають кравчучкою. Для початку за традицією оцінимо шкоду, яку завдав час і роки експлуатації. Як можемо бачити, від лакофарбового покриття залишилася тільки назва. Фарба потріскалася і обсипається шматками, а в місцях, де її вже немає, встигла з'явитися іржа, яка потихеньку знищує дідусин візок. Окрім цього всього, ми помітили тріщину на фіксаторі ручки. Через це вона така хитка. Також мені тут не подобаються колеса, вони дуже шумні та пластикові. Всі наші відновлення ми починаємо з розбору, але справа в тому, що деталі цієї кравчучки скріплені між собою на ось такі заклепки. Їх просто так не витягти. Можна, звичайно ж, спробувати висверлити їх, але навряд чи ми знайдемо такі ж самі. Єдине, що тут можна зняти, то це колеса. Давайте це і зробимо, щоб надалі вони нам не заважали. Тепер можна приступати до видалення старої фарби. І цього разу ми закупили не шкурок і різних насадок, а декілька хімічних засобів для роботи з металом. Перевіримо, як вони працюють. Перед роботою необхідно підготувати поверхню стола, а також захистити дихальні шляхи. Спочатку беремо банку з розчинником, ним обробляємо всі деталі. Це ми робимо для того, щоб їх знежирити. Протираємо надлишки розчинника сухою ганчіркою. Перед використанням хімікатів потрібно захистити пластик, щоб засіб його ніяк не пошкодив. Беремо малярський скотч і ним обклеюємо всі пластикові деталі на нашому візку. Після цього беремо вже засіб для видалення фарби. Перед використанням його потрібно як слід збовтати. Для зручності переливаємо його в якусь ємність. Мачаємо пензлик і проходимося ним по всій кравчучці. Наносимо засіб не шкодуючи, доволі товстим шаром.
Для важкодоступних місць ми купили такий самий засіб, але в балончику. Пшикаємо ним у всі щілини. Після попадання речовини на фарбу вона вступає з нею в реакцію, і фарба починає віддуватися. Беремо шпатель і за допомогою нього зчищаємо всю фарбу. Вона злазить дуже легко. Але є такі місця, де засіб до кінця не спрацював, і там залишилася фарба. Її ми прибрали за допомогою металевої щітки. З фарбою ми розібралися, але візок, як і раніше, іржавий, і щось потрібно робити з цією корозією. І цього разу нам знову допоможе спеціальний засіб, а саме перетворювач іржі. Виробник заявляє, що його не потрібно змивати, і після обробки метал покриється антикорозійним бар'єром. Ну, давайте перевіряти. Переливаємо перетворювач у пляшку і накручуємо розприскувач. А візок для зручності підвішуємо на гачку, обприскуємо цим засобом всю поверхню металу. Залишаємо кравчучку на 24 години. Нехай засіб працює. Через цей час метал почорнів, але іржі я теж не бачу. Невже засіб спрацював? Ми взяли ніж та вирішили подряпати це чорне покриття у місцях, де раніше була корозія. І після дії засобу її там більше не було. Чудово! По суті, можна вже фарбувати, але все ж таки краще підстрахуватися. Ще раз знежирюємо візок, підвішуємо його і беремо балон з ґрунтовкою. Нею покриваємо всю кравчучку. Готово! Після висихання ґрунту беремо вже фарбу. Ми вибрали червоного кольору. Наносимо її в два шари і даємо цій справі висохнути. Як на мене, вийшло непогано і дуже красиво. Але під скотчем на нас чекала тріщина, з якою треба щось робити. Склеювати таке пошкодження зовсім ненадійно. Ми взяли степлер і дістали з нього кілька скоб. Розігріваємо одну над полум'ям до червоного кольору і вплавляємо її в тріщину. Таким чином запаюємо це пошкодження. А зайве відкушуємо за допомогою кусачок. Вийшло ось таке надійне з'єднання. Його ми вирішили зашкурити наждачною губкою.
А для краси ми пофарбували весь пластик. І вийшло ще крутіше. Залишилося тільки прикріпити колеса. Ми купили гумові, та ще й на підшипнику. Перед їх установкою беремо солідол. Ним обмазуємо кріплення для коліс. І можна їх вже встановлювати. Фіксуємо, і начебто все працює. Колеса крутяться і не так сильно шумлять, як штатні. До нашого тюнінгу ми вирішили додати багажні гумки. І нарешті все готово. Візок виглядає суперськи і дійсно по-новому. Я вважаю, що з кольором ми точно не помилилися. Ну, давайте вже протестуємо кравчучку в справі. Для тесту ми завантажили мішок з картоплею, фіксуємо його гумками і погнали! Наша кравчучка справляється зі своїм завданням чудово, а завдяки гумовим колесам досить м'яко проходить дорогу, посипану щебенем. З асфальтним покриттям теж ніяких проблем немає. І на гладкій дорозі вона практично не шумить. Навіть по бруківці її тягнути приємно. Я вважаю, що вийшло круто, і наша кравчучка прослужить ще не один і не два роки. Її ми повернули дідусеві, і він був дуже задоволений результатом, так само, як і ми. Спочатку навіть подумав, що це не його візок. А що скажете ви? Сподобалося вам таке відновлення? Напишіть у коментарях. Та й якщо ви вже спустилися до них, то трохи вище зможете знайти кнопку підписатися. Тикайте на неї, не пошкодуєте. Па-па!